Глянь. Писар зачитати наказ.
Пласт, Національна скаутська організація України, Київського округу, окружний юнацький табір Сильних. Наказ число 7.
Спочинь!
Коротка ідейна цитата. Наш народ має духовну силу здобути остаточну перемогу. Цю силу треба використати, відректися корупції, забезпечити рівність прав, навчити тих громадян, які ще цього не зробили, служити ближнім, а не тільки собі. Ніхто з тих, хто ще не став на шлях до перемоги, не може виправдати себе, кажучи, що це понад мої сили. Кардинал Любомир Гузар. Точка число 1. Результати перетинання табору. З табору за непластову поведінку було виключено Діденко Юлія. Першуни підтабору юнацтва Обод Назар і Заремба Ксенія. Першуни підтабору новацтва Жувак Савелій та Митрофанська Юлія. Точка число 2. До заприсяження виступити. Пластун-прихильник Дубинецький Михайло, пластунка-прихильниця Савич Катерина.
Звіт струнко, виступи.